Це як first day of winter.
Ага, йдемо на коньки. Каже, мінус 10, чувствується 17, але на сонцю так тепло-тепло. Едлючка, доганяй! Ми автобус ждемо, да? Наше місто. Фу, грязюка, не трогай. Накидали солі туди. Це ж чистили, да, дорожку. Андрюха доганяє! Мілічка катається, да?
Мам, він не хоче додому.
Проти сонечка. В таку холодну пору, коли на вулиці дюдька, не хочеться нічого, крім чогось гаряченького, типа гарячої кашки молочної. Нямка молочна кашка з масличком. Така смачна. Все одно видно, що я щось продаю. Все, sign стоїть. Офіційно ми на sale і. Та-дам! Лін. Тальбочка каже, продаємо хатку. Вау.
Балакать.
Тітуля, починай кричати.
У мене відео пропало.
О, Коля, відео пропало.
Щось темний екран, я свою морду тільки бачу.
Окей, бать, тепер мені треба туди із того провода підключати чорний. І мені треба підключити ноль теж чи ні?
Ні. Нічого не треба, а то чорний чіпляй і все.
А як же ж так, що один цього проводу?
Чіпляй, чіпляй.
Та все, вже понятно.
Ні, ну один то він працює, все, я. А ну, Коль, лампочка треба. Тільки почекайте, я зараз
І тепер розетки провір.
контрольку. Зараз я контрольку піду візьму.
Да, провірю розетки. Та щось включи туди там якийсь авто, этот, прибор.
Коротше, ремонт іде за 4000 кілометрів. Связь. Ми на Атлантиці, Коля на цьому Тихому океані. Ремонт робимо. Онлайн.
Мете страшне. Ано, ано, що робиться. Це вже скільки тиждень з переривами.
Мама, кому ти будеш то send that?
Вітер тіліпає, тіліпає ті дерева. Як загуде, загуде. Ой, хтось так високо виліз. Ігорьочок. Вже сонечко, вже класно в школочку вставати. Легше. Наш басік їде. О. Там діток забрав, їде до нас. Помахай мамі, bye! Пока!
Так, це у нас WestJet rebate дав, Коля постарався і заказав нам суші. Отакі.
Океан в Нью-Брансвіку. Просто льод. І воно вдалині стоять аж чуть ли не по центру домики рибацькі. На скутерах ганяють чи на снігоходах. Олічка, де краще? Нью-Брансвік океан чи Бісішний океан?
Бісішний океан трошки кращий.
Чим?
Мощніший, тепліший. Ну, зараз тепліший. Літом буде холодніший, звісно. Але зараз там тепленько.
Ну да. А тут ось так. А це Тихий океан в BC.
Трохи вітряно. Це я зранку прийшов сюди на Royal Bay. Короче, хвилі страшні.
Оце коли жирні. Тоді не можна навіть помитися, правда, кицюнька? Так, каже, оце жирно, я не можу достати. Мамина дівчинка, жопка не мита, бо жирною стала. Нічого, весна йде, схуднеш. За білочками побігаєш, мишок будеш ловити.
Чого Альмочка не жирна, да, Альмочка каже? Я спортивна, так? Каже, потрошки нямаю, не жру, як дикий кабан. Та й кицюнька вже не жре, як дикий кабан. Просто старенька вже. Да, кицюшечка, каже, я вже стара. Каже, мені вже куча рочків. Каже, мені 14 рочків, щоб хто, якщо не знає. Натуральна зубна паста. Я знайшла її Болборн. Ось така. Пише ось 100% натуральна.
Мама, кому ты будешь что задать?
А, Онтаріо.
А кому ты будешь садать? Онтарио.
Зроблена в Онтаріо, да.
Онтарио.
На м'ятній основі. Ой, не на м'ятній, на кропиві. Що дуже добре для зубків. Ось так вона виглядає тут. Небагато. Скільки тут грам? 75 мілі, 2,5 оз. Вона запечатана, ось така гарна.
Давай открыть. Я можу.
І біленька. Пахне буквально просто якось так геть легенько-легенько. Така приємна.
Я хочу попробовать.
Йдемо чистити зубки.
Ну, я хочу.